П'ята серія серіалу «Діалог з собою. Секрети МАК». Вітаю, мене звати Анна. Минулого разу я показала дві техніки роботи з метафоричними картами. Це карта дня і вибір. Сьогодні я покажу дві техніки, які допомагають працювати в темі грошей і в темі стосунків. І так, почнемо з теми стосунків. І я пропоную вам розклад карета. Уявіть, що ви зі своїм партнером їдете в кареті. Ви можете дивитися в одне вікно, а можете дивитись кожен у своє вікно. І дві перші позиції цього розкладу – це як бачите ваші стосунки ви і як бачить ваші стосунки ваш партнер. А третя карта – це кучер. Він сидить в, в, спереду карети і він має загальний вид всієї ситуації. І так, третя карта – це як виглядає ваша ситуація насправді. І остання четверта карта – це лакей, який сидить ззаду карети і бачить то, як реагують люди на вашу карету. І четверта позиція – це як бачить цю ситуацію оточуючі. Уважно подивіться на ці карти, які у вас асоціації виникають. Як трактувати карти, я розказувала в попередніх відео. А зараз ми переходимо до другого розкладу, який називається «Я і гроші». Уявіть, що ви зустрілися зі своїми грошима. Грошима – це не, не, не якісь просто папірці або монети, це якась особа. І у вас з нею відбувся, відбувається діалог. І перша карта – це як ви бачите ці, як бачите гроші. А друга карта – це вам гроші кажуть, що вони до вас приходять, коли ви щось робите або не робите. Карти вам підкажуть, що саме. А третя карта – це гроші від вас уходять, коли ви щось робите або не робите. І остання четверта карта – це порада від грошей, що вам треба робити, щоб вони завжди були поряд з вами. Сподіваюсь, вам ці техніки сподобалися. В наступному бонусному відео я розкажу, які є альтернативи метафоричним картам і як можна зробити свою колоду. А на сьогодні я з вами прощаюся. Пока!